Привітульки, привітульки, привітульки вам від мімульки. двадцяте липня, четверг, якщо я не помиляюся. Ой, бо я вже в цих днях скоро заплутаюся. Я вже, знаєте, як рахую дні, скільки залишилося ще <laughs> уколів. У мене зараз так дні рахуються. Але <clears throat> є й добрі новини. Е, вчора, після обід, коротше так скажу, у нас є перші здвиги в лікуванні. Вчора після обіду, знаєте, як воно, коли от щось там робиш час від часу, да, то виникає таке бажання, ну, наприклад, там повернути шию, чи там ногу в коліні, в коліні. От начебто як відчуваєте ви, що ну, от потребує воно того, що хоче, знаєте, як наче клацнути даже. І у мене шия ж не поверталася, ну, я не могла нею рухати, особливо в праву сторону. В ліву ще кое-як, а в праву, ну, ніяк. І вчора, значить, після обіду вже якраз Вова приїхав на обід, ми каву пили. І відчуваю опять так, наче щось закрутило, закрутило, от, от так тягне, от, от би б щас повернув, пошевелив, воно щось клацнуло і стало на місце. Думаю, ну, спробую. І я починаю повертати шию і розумію, що вона повертається. І такі звуки клац, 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 клац. Вова сидить, дивиться, в нього такі очі були. Ой, аж легше наче стало. Е, конечно, ну, відчувалася і біль, і, і тягнуло, і боліло, і, як сказати, ну, коротше. Е, ввечері вчора був вже ж другий день цих нових уколів. Лягла спати, сьогодні зранку встала.
І в першу ж чергу, що, що, що змінилося? Чи є покращення, чи нема думки. Думаю, так, почну з руки. Руку піднімати – ні, ще не можу підняти не вгору, не в, ну, завести там в, за спину чи ще кудись. Думаю, а що ж моя шия? І починаю рухати головою і розумію, що так, воно ще тягне. Коли на праве плече я нахиляю шию, то ну, відчувається така, знаєте, як чи то напруга, чи то, ну, не знаю, як пояснити, якийсь такий дискомфорт. Воно не болить так, як боліло, воно вже не прострілює до мізків, як прострілювало. Але і не можу я сказати, що прямо зовсім нічого мене не бентежить. Ні, воно щось іще є, але я вже сьогодні змогла зробити, ну, я не знаю, як сказати, ту зарядку, яку я щодня роблю для шиї, для голови, оце ось для шийно-воротникової зони. Нахили, там кругові вращення. І оці всі дні я ж не робила, тому що я не могла взагалі повести ту голову в бік, чи які там кругові вращення. А сьогодні я вже перший день зробила свою цю зарядку для шиї, для голови. Тому дуже рада, що появилися хоч якісь перші здвиги. Сподіваюся, що і далі так все буде. І плече відпустить, і, і руку, ну, коротше. Зрозуміло, що потрібен час, що за один день це не відбувається. Ну, але все ж таки раз, раз здвиги пішли, значить це вже прогрес. Значить, же ж і далі буде ще краще, правда? Правда. От, у мене сьогодні Вова вчора сепарував молоко до ночі. Е, вершки пастеризував уже, я не знаю, скільки він ліг. Мене він уколов, понамазував, було початок першої. І він пішов пастеризувати вершки, далі слідити, караулити, бо ми їх пастеризуємо на водяній бані. Це все відбувається досить повільно.
Щоб ніде не пригоріли, щоб, ну, коротше кажучи, і щоб же ж вода, якщо дати на всю полум'я, то вода кипить, і поміж каструльок оце ж вискакують бульки оці, і може потрапити вода у вершки. Тому на всю ми, звісно, не вмикаємо полум'я, а на тихенькому вогні. І поки воно дойде до вісімдесяти з лишнім градусів, ну, на це потрібен час. Я навіть не сп-, ну як, я спиталася, я кажу, скільки ж ти ліг? А він каже, не пам'ятаю. Ну, я не стала більше трогати його. Зрозуміло, що пізно ліг. Він сьогодні навіть проспав. Він будильник не почув, він встав пізніше, прийшов, мене розбудив, каже, ми проспали, давай швиденько. І отож, коротше, поки ту ногу перев'язку, поки забинтували. Ну, в общем, все як завжди. От. Ну, нічого, вже попоралися, він поїхав на роботу, а я зараз піду в хату. У мене сьогодні по плану відзняти вам два рецепта з баклажанами, з синенькими. Дуже смачні рецепти. Жарені баклажани і перець фарширований баклажанами. Блін, мені так подобається він. Що, що, що жарені, що з перцем. Ну, з перцем там іде ще там томат, ну, в этом, здається, якщо я не плутаю. От, а жарені вони без томату, без нічого. Ну, в общем, відзніму, все розповім. Форми ті, що кругла універсальна, кирпичик і ромашка, ота на два з лишнім кілограма. Ті форми їдуть десь, десь їдуть. Повинні по графіку завтра приїхати. А оці форми, що я вчора запропонувала вам, мої улюблені нуль триста п'ятдесят, нуль шістсот п'ятдесят, нуль сімсот п'ятдесят. Потім там іще є, я все собі хотіла придбати, ну оце тепер і собі придбаю. Отакі ж нуль триста п'ятдесят, тільки у формі сердечка. І нуль чотириста вона йде, але у формі пірамідки. Сердечко в ньому можна робити будь-який сир, і той самий брі, і камамбер, і качоту, ну, що завгодно. А у пірамідки, звісно, качоту вона донизу завужена. Таке, звісно, качоту там це в ній не так зручно робити. Та ну, незручно, вона для цього не розрахована. А от зробити такі сири, типа валенсе, там, ну, в общем, в білій плісняві, ото де буде красиве.
Хочу, хочу і собі залишити. Що там ще є? Там ще є, ага, велика форма, та, що товстостінна для твердих сирів, під поршень, вона витримує вагу до ста п'ятдесяти кілограмів груз. Ну, але вона сама дорогша. І дивлюся, що на неї жодного попиту. І є там іще у них оці звичайні з поршнем кілограмові. Е, також буду замовляти, бо дві, здається, в мене вже попросили. Ну, цих візьму небагато з поршнем кілограмових. А більше буду робити упор на оці гладенькі. Вони і знаружі гладенькі, і всередині гладесенькі. Вони і дно, і боки всі в перфорації. З них дуже добре відходить сироватка. Який би ви сир туди не поклали, хоч качоту, хоч будь-який м'який сир, фету, бринзу, панір, адигейський, що завгодно, і халумі можна заготовки в них робити. І виходять рівненькі такі гладенькі головки, і добре відходить сироватка. Ну, я взагалі ці форми обожнюю. Мені давно дуже ж, я вам вже розповідала, хотілося такого плану форму, тільки щоб більшу головку можна було робити. Наприклад, качоту там. Це ж тоді я знайшла оці універсальні до півтора кілограма, що у багатьох з вас уже є, і сьогодні чи то, і, можливо, завтра ще приїдуть, отримаю. От. Так що треба зробити замовлення сьогодні. Хто зна, коли ці, ну, ці ближче, ці, цим ближче їхати, тому ці швидше повинні приїхати. От. Так що в планах сьогодні замовити форми і відзняти вам мінімум два рецепти з баклажанами, а далі видно буде. Тому бажаю всім чудового, гарного дня, піднятого настрою, щоб ваші мрії збувалися, щоб все у нас було добре, миру і гоу працювати. Я так сьогодні, як сказати, воодушеви-, воодушевилась, е, своєю шиєю. Я тепер з нетерпінням чекаю, доки попустить руку. І Я вже хочу сир зварити. І надо, і хочу, я вже, я вже скучила за цим, розумієте? Одне діло, коли дівчата в запуску, і ти розумієш, що тобі хочеться цього, але ну ніщого, так? Нема молока, ще там щось. Це одне діло. А коли ти бачиш щодня оце молоко, коли кожні два дня двадцять з лишнім літрів Вова або там сепарує, або мамі одвозив, ще щось. І ти розумієш, що ай, з цього молока... Розумієте, він ставить його, наприклад, гріти, сепарувати, а я подумки, блін, а от за цієї б каструлі зварити оте, а наступний раз, а от за цієї каструлі б зварити, бо той, там, наприклад, качоту, да, там, чи те. Ой, оце б на суботу б зібрати, щоб було тридцять з лишнім літрів, і зварити мармур. Коротше, він сепарує, а в мене куча в голові думок про те, щоб я з цього молока зварила. Тому з нетерпінням дуже вже чекаю, поки відпустить цю руку. Я хочу вже, хочу сир варити. Я, я вже не можу. Для мене це, для мене це взагалі, ми скільки років тримаємо е, кози, це таке перший раз, щоб я отак от вилетіла повністю зі свого процесу щоденного. Ну, це неприємлемо. Для мене це дико, це, не знаю, нонсенс якийсь. От. А, да, і ще мені їде ще одна посилочка. Дякую своїй підписниці, дякую Людочці. Е, не знаю, скільки там його, що, як отримаю, вже буду бачити. Але хай хоч скільки б там його не було, хоч одна-дві ампулки ті, чи флакончики, чи як їх назвати, ну, до мене їде перший інсулін. Велика подяка, велика... Я, я преклоняюся перед вами, абсолютно чужа людина, яка живе на іншому кінці України, бо їхати ми теж відправили вчора вранці, і завтра до вечора воно повинно приїхати. Ну це не факт, можливо, і в суботу буде. Тобто, дуже я вам вдячна, дуже, правда, за вашу, як сказати, за ваше небезразлічие, за вашу відзивчивість, за вашу, за ваше співчуття. Ну, не знаю, у мене слів немає. <laughs> Я вся, пере, мене переповнюють емоції, тому, тому ось так. Все, я пішла в хату, а вам бажаю гарного дня і сподіваюся, що вже скоро ми з вами почнемо сироварити, вакуумувати, солити, перевертати, різати, фотографувати, продавати. Все, бажаю всім чудового дня.